Є знижки на таблетки Аміксин ай сі десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Рашисти продовжують воювати з цивільним населенням України. Наша П П О знищила під сотню повітряних цілей, втім є влучання. В ніч на двадцять дев'яте березня окупанти атакували критичну та цивільну інфраструктуру України, рознесли житлові будинки та залишили частину Дніпра без води. Крім того, поляки знову підіймали в небо свої винищувачі, а кілька ракет могли загубитися десь у Молдові. Усе, що відомо про атаку, розповім за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У ніч проти двадцять дев'ятого березня російські війська завдали комбінованої атаки по українських населених пунктах. Спершу окупанти обстрілювали українські міста ударними безпілотниками, а потім територію країни почали літати ще й ракети. О п'ятій ранку з Криму полетіла ще й балістика. За даними моніторингових каналів, серед засобів повітряного нападу були також зенітні керовані ракети С триста, С чотириста та керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять. Загалом під ударом були десять регіонів. Окупанти били по об'єктах критичної та цивільної інфраструктури. В повітряних силах повідомили, що загалом над Україною оборонці неба збили вісімдесят чотири повітряні цілі з дев'яноста дев'яти. З них п'ятдесят шість безпілотників та двадцять шість ракет.
Хочу відмітити, що ворог цинічно продовжує атакувати наші стратегічні об'єкти інфраструктури, продовжує наносити свої авіаційні ракетні удари та застосовує безпілотні літальні апарати типу «Шахед». Так, цієї ночі загалом повітряним силам та разом із силами оборони України вдалося знищити вісімдесят чотири з дев'яноста дев'яти літальних засобів противника, серед яких ракети і гіперзвукова зброя. Ворог застосовував також і кінжал, які використовував по нашій території. Крім того, вдалося знищити чотири з чотирьох іскандерів К, також п'ять із дев'яти крилатих авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять, сімнадцять з двадцяти однієї ракети вдалося знищити Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять і ще п'ятдесят вісім із шістдесяти безпілотних літальних апаратів. Це дуже добрий результат, дуже велика кількість ракет не досягла своїх цілей. Переважно цілилися по гідроелектростанціям, по іншим також об'єктам критичної інфраструктури, і здебільшого пуски саме цих ракет відбувалися з Курської, Білгородської, Рязанської областей, а також території тимчасово окупованого Криму. Здебільшого удар був націлений на західні області, куди ворог спрямував свою активність.
Лише над Дніпропетровщиною було знищено двадцять чотири повітряні цілі. Начальник обласної військової адміністрації розповів про наслідки обстрілів окупантів в регіоні. Через атаку рашистів постраждала п'ятирічна дівчинка. Один чоловік у тяжкому стані.
Пошкоджені кілька енергетичних об'єктів у Дніпровському, Криворізькому та Кам'янському районах. На одному з них постраждав чоловік. Йому надали необхідну медичну допомогу. Оговтуватися буде вдома. У Кам'янському, де ворог потрощив дачний кооператив, ще п'ятеро поранених. Серед них п'ятирічна дівчинка. Дитині надали меддопомогу. Лікуватиметься амбулаторно. Як і жінки дев'ятнадцяти та сорока семи років, а двоє чоловіків тридцяти шести та сорока семи років госпіталізовані. Один з них важкий. Зруйновані три дачні будинки, ще чотири пошкоджені, понівечені автомобілі. Не припиняється і терор Нікопольщини. Через атаку на Нікополь, яка сталася вчора надвечір, пошкоджений санаторій, три приватні будинки, господарські споруди. Вночі ворог вдарив по Марганецькій громаді і Нікополю. Знищений магазин, пошкоджений павільйон з ремонту одягу, люди цілі.
Деякі райони Дніпра після нічної атаки Р Ф залишилися без води. Також введені аварійні екстрені відключення електроенергії в області. Усю ніч окупанти не давали спокою і Черкащині. Найголовніше, там не постраждали люди. Втім, є влучання по енергоінфраструктурі. Деталі атаки розповів начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Через падіння уламків зазнало руйнацій нежитлове приміщення, також повибивало вікна у приватному домогосподарстві. Крім того, наші захисники збили крилату ракету на Уманщині. У цьому випадку минулось без наслідків.
Чергового удару завдали і по Київській області. В одному із районів пошкоджені два приватні будинки, там повилітали вікна та пошкоджена стеля. Також зачепило господарську будівлю. На щастя, обійшлося без потерпілих. Атакували рашисти і Львівщину. Там оборонцям неба вдалося збити усі одинадцять запущених безпілотників, втім не вийшло знищити ракети. Уламки ворожої зброї пошкодили об'єкт критичної інфраструктури області. Але знову ж таки найголовніше, тут обійшлося теж без жертв та травмованих. Тим часом через ракетний обстріл України вночі двадцять дев'ятого березня Польща знову підіймала в небо літаки для моніторингу ситуації у власному повітряному просторі. Про це у соцмережі Ікс повідомляло оперативне командування Польщі.
Повідомляємо, що спостерігається інтенсивна діяльність дальньої авіації Російської Федерації, пов'язана з нанесенням ударів по території України. Для забезпечення безпеки повітряного простору Польщі було задіяно дві пари винищувачів еф шістнадцять і авіазаправних союзників. Близько п'ятої сорок п'ять ранку американська пара, що дислокується на базі в Лаську, злетіла, і близько шести п'ятнадцяти польська пара з бази в Кшесінах. Попереджаємо, що діяльність польської та союзницької авіації в нашому повітряному просторі може призвести до підвищення рівня шуму, особливо у східній частині країни.
Але, як і під час атаки двадцять четвертого березня, коли російська ракета порушила повітряний простір Польщі в районі населеного пункту Осереду Люблінського воєводства і пробула в ньому тридцять дев'ять секунд. Літаки підняли, але Нічого не зробили. А згодом міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш заявив, що збили б російську ракету, якби були певні, що вона прямує до якоїсь цілі. Правильно, не по їхнім же людям ракети летять. Що цікаво, після ранкової атаки росіян на Україну двадцять дев'ятого березня, за попередніми даними, кілька ракет залетіло на територію Молдови. І далі сталося диво, ці ракети загубилися. Вони не вибухнули і не перетнули територію України у зворотному напрямку. Можливо, у Молдові не беруть приклад з Польщі і не стали чекати тридцять дев'ять секунд і давати ракетам можливість повернутися і бомбардувати українські міста. А втім, наразі підтвердженої офіційної інформації про це немає, її ще перевіряють.
Ну, за нашими даними, такої інформації немає, але інформація зараз уточнюється. Так, дійсно, в ту сторону, в напрямку населеного пункту Ожеве летіли ракети, так, але щодо перетину кордону інформації наразі у нас немає.
В Укренерго ж повідомляють, за ніч пошкоджень зазнали теплові та гідроелектростанції. На Дніпропетровщині довелося застосувати аварійні відключення світла, на Харківщині погодинні. Нагадаємо, що останніми днями українців просять бути максимально обережними. Людей попереджали про масовані обстріли. Зокрема, у Києві терміново на засідання збиралася Рада оборони міста. Там прийняли ряд невідкладних рішень та заявили про високу загрозу проникнення Д Р Г у столицю. А дипломатичне представництво Казахстану закликало своїх громадян залишити територію Одеської та Харківської областей. Відповідну заяву опубліковано на офіційному сайті Посольства Республіки Казахстан в Україні.
У зв'язку з напруженістю, яка зростає, та нестабільною ситуацією з безпекою в Одеській та Харківських областях України, Посольство Республіки Казахстан в Україні рекомендує громадянам Казахстану розглянути можливість залишити ці області.
Команда T S N ua закликає українців не ігнорувати повітряну тривогу. Щойно чуєте сповіщення, прямуйте до укриття. Якщо часу обмаль, дотримуйтесь правил двох стін. Це може врятувати наше життя. Віримо в П П О, слава Україні, слава З С У та смерть ворогам. І сподіваємося, що незабаром усі ракети та дрони повернуться на болота.